9 березня у шашково-шаховому клубі «Каїсса» відбулися відкриті змагання за кубок клубу з рапіду серед жінок та дівчат.
Ми проводили змагання серед чоловіків, серед хлопців. Але зараз, внаслідок наполегливої праці тренерів, у нас з'явилось вже нове покоління шахістів, які будуть грати, і вважаємо, що це майбутнє наших шахів.
Цей турнір дасть новий імпульс розвитку шахів у місті, додає очільник шашково-шахового клубу «Каїсса» Володимир Груздєв. Серед учасниць турніру були присутні не тільки кременчужанки, а й мешканки сусідніх міст. Вони мали змогу спробувати свої сили, продемонструвати власні навички, оцінити вміння суперниць та отримати незабутні емоції, які запам'ятаються на все життя.
Я займаюся вже 4 роки і приваблюють тим, що це розумна гра, де можна себе показати. Хочу стати тут чемпіоном.
Я займаюсь десь з 5 років, мене навчив грати дідусь. Це для мене просто такий досвід зіграти, може, буде хтось сильніший за мене. Хочу спробувати свої сили.
Привітати учасниць турніру вирішив начальник управління молоді і спорту Олег Медведенко.
Все ж таки хочеться привітати всіх з початком весни, побажати всім дівчатам нашим гарним натхнення, перемагати не тільки в шахах, а й в житті, щоб ваші чоловіки вас оберігали, батьки, чоловіки. Тож всіх найкращих вам побажань.
У знак подяки за невпинну освітньо-виховну роботу шашково-шахового клубу «Каїсса» від міської влади та депутата Константина Брижахи клуб «Каїсса» отримав новий комплект шахів, щоб турніри відбувалися вдало, а клуб не припиняв свою роботу та розвивався й надалі. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.